Згадаємо людину великого серця, щирої душі Віктора Івановича Гаяна. Хоча його немає з нами уже 10 років, та пам'ять про нього житиме завжди, тому що таких людей не забувають, вони залишаються в думках, в розмовах, в спогадах. Віктор Іванович був справжнім професіоналом своєї справи. І де б він не працював, а пройшов він свій шлях від вчителя історії до заступника міського голови, він завжди піклувався про людей, намагався всім допомогти. Його не просто всі знали, його поважали, любили, цінували за щирість, людяність, порядність, доброту. Він був гарним організатором, ініціатором багатьох гарних починань в нашому місті. Все життя Віктора Івановича Гаяна, коротке і яскраве, це приклад безкорисного служіння людям. Ми згадуємо його з вдячністю і повагою, схиляємо голови в шані. Світла і вічна пам'ять Віктору Івановичу Гаяну.